Вправа чотири сім. Подайте у вигляді дробу. Ну що ж, стартуємо. У першому завданні у нас а четвертих плюс а мінус два третіх. Знаменники в нас різні. Ми не зможемо додати, поки не зведемо їх до спільного знаменника. Спільний знаменник – це взаємно прості числа, це їхній добуток. чотири, що множиться на три, це дванадцять. Тоді записуємо по діагоналі, що додатковий множник у нас до а на чотири це буде три, а до а мінус два це буде чотири. Тоді в чисельнику ми зможемо записати, бо знаменник у нас буде однаковий, три помножити на чотири – дванадцять. То в чисельнику записуємо як три, що множиться на а. Так, додати. Ну і чотири ми множимо на а мінус два. Ну а в знаменнику записуємо дванадцять. три помножити на чотири – дванадцять. Що ж, три помножити на а це буде три а. Далі розкриваємо дужки. чотири помножити на а це буде плюс чотири а. Далі відняти. чотири помножити на два це вісім. Ну а в знаменнику записуємо дванадцять. І це дорівнює. три а плюс чотири а це буде сім а. Так, залишається відняти вісім. Ну а в знаменнику записуємо дванадцять. Є? Друге завдання два ікс мінус y чотирнадцятих мінус х відняти y сьомих. Спільний знаменник у нас тут буде число чотирнадцять. Додатковий множник до другого дробу буде два. То записуємо тоді, знаменник у нас буде однаковий, вже можемо віднімати чисельники, то ми пишемо так, що це дорівнює. Перший дріб у нас не змінюється, два ікс мінус y. Так, відняти. Ну і потім два множимо на х мінус y. Ну а в знаменнику, спільний знаменник у нас вже буде чотирнадцять. чотирнадцять є. Ну що ж, чотирнадцять. І тоді у чисельнику записуємо два ікс мінус y без змін. Потім мінус два множимо на х, це буде мінус два ікс. І мінус два множимо на мінус y, це буде плюс два y. Ну а в знаменнику записуємо чотирнадцять. Це дорівнює. Ну що ж, сума два ікс і мінус два ікс дорівнює нулю. Викреслюємо їх. То залишиться в чисельнику два ігрек і мінус y, це буде y. один y або y. Ну а в знаменнику записуємо чотирнадцять. Є.
Переходимо до третього завдання. Х мінус шість, що ділиться на два ікс, плюс сім мінус два ігрек, що ділиться на чотири ігрек. Ну що ж, який тут буде, як звести до спільного знаменника? Ну, чисел два і чотири перший треба домножити на два дріб. Ну, але ще треба дріб перший помножити на y, а другий на х, щоб був спільний знаменник чотири ікс ігрек. Отже, додатковий множник до першого дробу у нас буде два ігрек, а до другого дробу у нас буде просто х. Є? То ми записуємо, що це дорівнює. Знаменники у нас будуть однакові, то в чисельнику записуємо як два ігрек, що множиться на х мінус шість, додати, і х у нас множиться на сім мінус два ігрек. Є? Ну а в знаменнику записуємо х помножити на чотири ігрек, це буде чотири ікс ігрек. І це дорівнює. Розкриваємо дужки в чисельнику. два ігрек помножити на х, це буде два ікс ігрек. Далі відняти два ігрек помножити на шість, це буде відняти дванадцять ігрек. Є? Далі додати х помножити на сім, це буде плюс сім ікс. Далі відняти х помножити на два ігрек, це буде мінус два ікс ігрек. Ну а в знаменнику ми записуємо чотири ікс ігрек. Це дорівнює. Ну що ж, у чисельнику у нас є сума два ікс ігрек і мінус два ікс ігрек. Ця сума дорівнює нулю. Тоді в нас залишається, першим запишемо додатній доданок сім ікс, відняти дванадцять ігрек. Ну а в знаменнику запишемо чотири ікс ігрек. Є? Ну і в четвертому завданні шість ем мінус n, що ділиться на три ем, мінус вісім ен мінус п'ять ем, що ділиться на чотири ен. три і чотири взаємно прості числа, то е, тут немає у нас спільних множників, то будемо домножати тоді перший дріб по діагоналі на чотири ен, ну а другий дріб на три ем, щоб був спільний множник три ем, що множиться на чотири ем. То ми записуємо, що це дорівнює. Отже, в чисельнику тоді у нас вийде чотири ен, що множиться на шість ем мінус n, відняти, і три ем у нас множиться на вісім ен мінус п'ять ем.
Ну а в знаменнику записуємо як три ем, що множиться на чотири ен. Можна було одразу перемножити. Виконуємо множення. Спочатку розкриваємо дужки в чисельнику. чотири ен помножити на шість ен. шість на чотири це буде двадцять чотири. Тоді n помножити на m, чи m помножити на n, mn. Далі відняти чотири ен помножити на n, це буде відняти чотири ен у квадраті. Далі від мінус три ем помножити на вісім ен, це буде мінус двадцять чотири ем ен. І мінус три ем мінус п'ять ен, мінус на мінус буде плюс, це буде п'ятнадцять ем у квадраті. Ну а в знаменнику записуємо чотири ем, три ем помножити на чотири ен, це буде дванадцять ем ен. Є? В чисельнику бачимо суму двадцять чотири ем ен і мінус двадцять чотири ем ен. Ця сума у нас дорівнює нулю. Спочатку записуємо додатній доданок, то у нас вийде тоді п'ятнадцять ем у квадраті мінус чотири ен у квадраті, що ділиться на дванадцять ем ен. Є? Ну що ж, записуємо відповідь, пишемо відповідь. Подайте вигляді дробу. В першому завданні записуємо, що у нас буде сім а мінус вісім, що ділиться на дванадцять. У другому y, що ділиться на чотирнадцять. У третьому сім ікс мінус дванадцять ігрек, що ділиться на чотири ікс ігрек. І у четвертому п'ятнадцять ем у квадраті мінус чотири ен у квадраті, що ділиться на дванадцять ем ен. Є? Ну що ж, ось таке завдання на додавання та віднімання дробів з різними знаменниками. На цьому вправу завершено.